Всім привіт.
Всім привіт. Я хотіла сказати перше, але мене перебили, як завжди.
Извиняюсь. В общем, куда мы направляемся? Заказали Too Good To Go. Чого? Потому що так намного дешевле. Мати сказала: "Віталька, економ пенсію, бо не хватає грошей ні на що". Зараз йдемо на заправку, забираємо свої ці, як сказати, їжу. Я вам зараз все покажу. Я вам теж рекомендую цей сервіс. Не реклама, чисто від душі, правда. Виходить намного це все дешевле, чим от йти в супермаркет і купляти. Не знаю, що нам дадуть, я тут ще якби ні разу не брав, перший раз. Е, Погнали, все покажу. Ставте лайки, підписуйтесь. Таке вам базарне відео. Поба- Побалакати я люблю, ви знаєте. Це моє, я можу балакати двадцять чотири на сім. Лена не дасть збрехати, я і ночі сплю, балакаю. Надо відео якесь ночі записувати, як я сплю, поставити камеру, щоб вона мене знімала. Е, і потім ще в кінці відео, що я придумав зробити? Обзор на Лену. Ви такого ще не бачили. То обзори на машини, це все понятно, заїжджена тема, а обзора на Лену немає по всьому Ютубу. Так що сідайте поудобніше, буде весело. Брали на Q вісім заправка, дивіться, повний пакет там он сладостей. Зараз додому прийдемо, покажу вам, розпаковку зробимо. Ну і, конечно, обзор Лены, а може, і мене обзор зробимо. Я вообще без комплексів чоловік, поэтому вообще нічого не стесняюся.
Гола правда.
Гола правда буде. Голе нельзя в YouTube виставлять, бо YouTube тоді буде ругатися.
Буде просто правда тоді.
Да, дасть мені тоді дизлайк YouTube, це буде не хорошо і неприятно мені. Удар ниже пояса, прям в пах буде. Ах да, цей пакетик став мені сорок п'ять, сорок п'ять датських крон. Примерно триста гривень, щось таке. Як по мені, це взагалі небагато. Та навіть для України це, мабуть, небагато, а тут це взагалі копійки. А якщо це брати в магазині, то там можна з ума зійти. Так, ми вже вдома. Пакет, приложення вот називається, ссылку оставлю, попробуйте. сорок п'ять крон, чи скільки там, сорок з копійками крон. Лена в шокі просто. <laughs> Тор...
Я просто вже дивлюсь голодними глазами.
Да, ти теж хочеш їсти?
Конечно.
Бач, як ми економимо, мамка нам поставить теж лайк. І родичі, я думаю, всі поставлять. Хоча це відео для Дон Капусти. Давайте покажу, що дали. Що, доставай що-нибудь, Ленусь.
Ну тут, ля, пончики, да?
Ой, пончик, мій живот сьогодні репне. Пончики це, наверное, якісь. Я не знаю.
Ну, называется поджелудочная привет.
Короче, по... Да, цілий пакет.
Вон дивись, бачиш, оці ті донати є ще.
Красота, скажи.
Угу.
Пончики будемо їсти.
Боже ж ти мой матка боска, що це робиться? Ну, це эти. Це типа синабонов, да.
Сладості все.
Може, тарелку сейчас візьмемо щось голодне.
А ну, я не знаю, давай. Е, якщо вам не збрехать, а я вам ніколи не брешу, тут, я думаю, крон сімсот-вісімсот точно буде, якщо брати по нормальним ценам. Ну, от просто подивіться на цю красу. Це нам дали на двоїх. І прикол в чому, тут був всього один пакет, я його вчора схватив.
А вон ще.
Ну да, і тут аж. Це ж не все. Вот. Повні ці. Е, Було прийнято дуже серйозне рішення. Зараз підемо візьмемо молочка два літри із молочком. Ні, ну ми його все не з'їмо, ви не подумайте, що це вже навіть для мене забагато. Е, І так, Обзор на Лену. Сделаем обзор на Лену. Рост. Який у вас рост?
Е, два нуль п'ять.
два нуль п'ять. Ні, десь метр шапкою в неї ростик, невеличка вона.
Угу.
Е, тоді слідуюче. Годиків не будемо казати, скільки, самі догадайтесь, тому що не, не, при- не прийнято у дівчат спрашувати, скільки років.
Угу.
Дуже скромна дівчинка, просить багато про неї не розказувати, поэтому я багато про неї не можу розказати.
Мені потрібні тільки гроші від тебе.
Їй потрібні тільки гроші від мене. Бабка, я вам напоминаю, не проблема. Вона це вже все знає. Вона бачила, скільки бабок, на її глаза розбігаються. Поэтому, поэтому отак от. Вона сказала.
Косоглазія починається.
<laughs> Да. Е, От так. Красива дівчинка, ну скажіть. А, кажи. Ну скажи щось погане. Може сказати матюк, коли її доводиш, вона може сказати погане.
Я ж не малий мішки.
М- Може сказати погане нецензурне слово, прикиньте. Ладно, вона стісняється, обзор на мене. Рост метр сімдесят три, пішов в корінь, тридцять один годик. Е, багатий, перспективний, молодий, гарячий. Вообще можна перечислять буде півтора часа це відео, яке уверений в собі. Хм. А що ти з мене смієшся? Що ти? А оце отак от, бачите? Я не поняв. Сейчас я виключаю камеру, сейчас будемо переделывать відео все із-за тебе.
Що?
Ладно, сейчас од'їмо этого пончика. Е, Дальше, що ще про мене можна сказати? Дуже багато балакаю, як ви замітили, я думаю, це буде лайк. Ладно, я її не буду, бо вона сама стісняється. Ну, вона не так часто на відео.
Він просто переживає, що коли буде рот задовго закритий, буде завоняється.
І мені треба постійно балакати. Всім удачі, пока. Ми щось откушаємо. Е, Ссылочка внизу, попробуйте, закажіть. Якщо в Польщі так само заказував, ви поперебирайте. Якщо в одному цей дають, дивіться на отзывы, на рейтинги. Тут був рейтинг чотири і п'ять із п'яти возможних. Значить, це там дають по-любому хорошо. Якщо три і вісім, три і сім так собі, чотири і один, чотири і два теж неплохо. А,
Ну, чесно, я ще хотіла сказати, що в Польщі, ну, нема дуже сенсу це замовляти.
а чого суші ми з тобою брали?
Ну, слушай, ну, нічого, ну тільки таке. От класно воно в этом, в Скандинавії.
Да, бо тут а, в Польщі то, що в Польщі продукти недорогі, і за того там, ну, багато не дають.
Ціни!
А тут а, якби чувствується сразу економія, ну піди купи там на сто доларів оцього всього. Це ж.
Ні, ну мені пару разів попадалося таке, що була сумка стоїла там п'ятдесят там крон, чи що там, п'ять доларів, да?
Угу. Угу.
А скільки там ми там рахували? Десь приблизно п'ятдесят доларів.
п'ятдесят-шістдесят доларів попадається в сумочки, м'ясо і все багато прочого.
М'ясо, риба мені там щось попадалося, сири.
Дорогі. Дорблю.
А, також у мене було одного разу два кілограми баранини. Баранина десь приблизно чотирнадцять доларів кілограм в Норвегії.
От так. Пока. Скоро побачимося, да?
Ну, думаю, да, якщо виживеш.
Якщо виживу після моїх слов, після таких відео обзорів на Лену. Дай Бог їм здоров'я. Я вже з'їв один якийсь такий інтересний, там от це ми той пакетик розкрили, там всякі вон пончики ті гарні. Дуже сильно воно питательне. Так я ніколи свіжий від не скину, якщо так їсти, в принципі. Ну, з цього нічого не пере- не пропаде. Завтра я це заберу з собою. Лені щось в дорогу дамо. Я думав, що будуть якісь гамбургери. Не було, одна сладость. Ну, з одної сторони, це і непогано. Да? У нас чай без сахара, бо <laughs> не купили сахар.
Буде тобі ще сахара.
Цукор. Мені? От именно, я вже сам скоро буде як сахар. Е, попробуйте, я вам рекомендую просто. Якби от діти були, вони б, я не знаю, повсикалися б від такого удовольствия, скільки всяких сладостей. Я якби не сильно любитель, не любитель, ну, в меру поїсти, а це вже чересчур, надо знати меру, да? Як той казав, ну, да, як, як той казав, я знаю свою меру, да впав, значить хватить.
Ти і мера.
Це в мене так само. Поки весь останній пончик не з'їм, не успокоюсь.